Мальчик, пошли. Зараз відкрию вам секрет. Е, Секрет дресирування. Найголовніше в дресируванні це не є <clears throat> тренування слухняності. Е, Більшість власників, <clears throat> більшість власників не розуміють, що основною силою в собачому житті є ваші стосунки, ваша соціальна структура в вашій зграї. Е, Це те, як ви взаємодієте з собакою кожного дня. Це те, як ви живете з собакою кожного дня. Це те, як собака бачить вас як фігуру у своєму житті. Тому більшість проблем виникають е, через погану соціальну структуру в сім'ї. Якщо у вас немає стосунків, то тренування слухняності не дасть вам, е, ну, не вирішить ваших всіх проблем. От, тренування слухняності вирішить вам, вас, вам тільки приблизно тридцять відсотків вирішення ваших, е, вашої е, корекції вашої поведінки. А сімдесят, запам'ятайте, сімдесят це ваші стосунки, це ваше створення соціальної структури у вашій сім'ї. Так що користуйтесь.